І так, прогноз курсу валют на період з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня двадцять п'ятого року. Ну, з ключових факторів міжнародних я би назвав все ж таки те, що зараз ви бачите, що взагалі відбувається, це продовження шатдауну в Сполучених Штатах. Чому? Тому що поки що не буде вирішено питання між демократами та республіканцями по формуванню бюджету. І поки, будемо говорити так, ситуація там критична, це негативно впливає на всіх інвесторів в світі стосовно американської і економіки, і взагалі того, що вони будуть робити з тим же самим доларом. Крім того, спекуляції навколо цієї теми і ще на фоні чергового загострення торговельної війни між Сполученими Штатами та ка ен ер, вони додатково нервують ще інвесторів з точки зору не тільки вже по роботі американської чи китайської економіки, а взагалі по ситуації у світі, тому що дві фактично найбільших економіки світу, коли вони починають конфліктувати, в кінцевому варіанті страждають від цього весь світ. І щоб ви розуміли, що в нас взагалі відбувається, от два графіка вам, графік золота, тому що інвестори, коли розуміють, що ситуація погана, вони або не, не передбачувана, вони входять в золото як захисний актив. І зараз перед вами графік золота, ви бачите, що воно пробило черговий такий, поставило рекорд. От на цю хвилину чотири тисячі сто вісімдесят дев'ять вже доларів за тройську унцію. Хоча не так давно ми говорили, що і чотири тисячі вже забагато, а якщо ви будете пам'ятати раніше, то ми колись говорили не так давно вже і про три, потім по три двісті, три п'ятсот, а вже бачите, що майже чотири двісті вже є. Це поганий фактор, тому що він говорить про те, що нас, що інвестори в кінцевому варіанті все ж, все ж таки в пані-, в паніці, і вони скуповують золото саме як захисний актив. Друга ситуація, що дуже суттєво впливає, знову ж таки, конфлікт між ка ен ер і Сполученими Штатами торговельний, плюс взагалі торговельні війни Сполучених Штатів, плюс шатдаун у них, тому що не всі економічні дані інвестори можуть побачити зараз по економіці Сполучених Штатів. То в кінцевому варіанті по графіку пари євро-долар ви бачите, що зараз відбувається. Тобто там теж виходять періодичні стрибки пари євро-долар, але якщо от тут подивитися об'єктивно, то ви можете побачити, що десь від один сто п'ятдесят чотири до один там, ну, сто шістдесят чотири, тобто один, буквально там один цент в кінцевому варіанті всі ці коливання. Тобто, з одного боку, це невелика, невелике коливання, з іншого боку, ми розуміємо, що щось, якщо там скаже той же самий Дональд Трамп додатково, або, наприклад, Китай знову якийсь буде вводити додаткові мита проти, у відповідь на дії Сполучених Штатів, це буде впливати на всі ринки, ринки, в тому числі і на пару євро-долар. А ми ж хочу вам нагадати, що ви ж пам'ятаєте, що один цент коливань по парі євро-долар – це для України майже там сорок один сорок дві копійки на євро. Тобто це достатньо велике коливання для нашої країни, саме по курсу.
Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. За моїм прогнозом, коридор по парі євро-долар на період з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня буде в межах від один сто п'ятдесят сім до один сто сімдесят шість долара за євро. Крім того, хочу нагадати, що вже двадцять дев'ятого жовтня у нас буде засідання еф ер ес Сполучених Штатів, а тридцятого жовтня у нас буде засідання Є Ц Б. По Є Ц Б, скоріш за все, все ж таки ставка залишиться в тих же самих рівнях, тобто основна ставка залишиться по депозитах два відсотки, річних ставка основних операцій з рефінансування буде два цілих п'ятнадцять відсотка, річних ставка за маржинальними кредитами два цілих чотири відсотки річних. Основна інтрига, чи буде потім в кінцевому варіанті еф ер ес Сполучених Штатів знижати черговий раз ставку на нуль цілих двадцять п'ять відсотків або взагалі на нуль цілих п'ять відсотків річних. Хочу нагадати, що ринок поки закладає зниження чергове процентних ставок по еф ер ес, тому що вони і всі закладаються на те, що все ж таки цикл пониження ставок Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, він продовжиться. Тому, коли ринок закладає такі речі, то ми це побачимо і в кінцевому варіанті, і в ціні на золото, і в парі євро-долар. Але враховуючи те, що зараз у них в Сполучених Штатах і шатдаун, і там дуже непроста зараз ситуація навколо Джерома Пауелла як голови еф ер ес Сполучених Штатів і його все ж таки публічного або непублічного конфлікту з Трампом. І вже там переглядають дуже велику кількість замін і кандидатур на заміну Джерома Пауелла, який в дві тисячі двадцять шостому році закінчиться каденція. Тобто вони всі розуміють, що Джером Пауелл залишає цей пост, і як буде далі вести себе еф ер ес Сполучених Штатів, інвестори теж не знають. І чи буде він контролюватися людиною, будемо говорити так, яка буде в команді Трампа і буде виконувати всі його вказівки, це один варіант, і це дуже хвилює інвесторів, тому що Трамп не передбачений. Чи буде все ж таки це людина-професіонал, яка буде займатися і відстоювати саме інтереси економіки. Тому це теж впливає на ринок. Мій прогноз, що еф ер ес Сполучених Штатів він наважиться це зробити, але все ж таки на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних, тобто до рівня три цілих сімдесят п'ять — чотири відсотки річних.
Ну і ми розуміємо, що враховуючи, що не всі дані зараз отримують інвестори із-за шатдауна, тому що не всі статвідомства, які надають дані, і інші інститути, які співпрацюють з урядом Сполучених Штатів, зараз надають ці дані, тому що йде шатдаун, то інвестори не отримують цю інформацію. Коли вони її не отримують, то в кінцевому варіанті деякі з них просто, будемо говорити так, ставлять на паузу, на паузу вкладення в активи Сполучених Штатів, поки не розуміють ситуацію. З внутрішніх факторів, що у нас буде впливати якраз в цей період? Це фактор періоду бюджетних платежів у клієнтів. Це стандартна ситуація, десь з п'ятнадцятого по двадцяте число кожен місяць клієнти сплачують податки і збори у бюджет. До чого це призводить? До того, що в цей момент у нас є попит додатковий на гривню. Чому? Тому що експортерам потрібна гривня, щоб розрахуватися з бюджетом і на свою поточну діяльність, тому вони продають експортну виручку, збільшується приток валюти на міжбанк. З іншого боку, імпортерів, враховуючи те, що частина їх коштів в гривні вона уходить по, по факту на сплату податків, це призводить до того, що у них не так багато коштів на купівлю валюти. І це, ну, якщо це класика жанру, то в принципі це впливає позитивно на е, підтримання курсу гривні на міжбанку. Це, крім того, періодично зменшує необхідну суму інтервенції Національного банку для покриття дефіциту бюджету, дефіциту валюти на ринку. Чому? Тому що тоді Нацбанк просто е, бачить, що є пропозиція з точки з боку експортерів, і тоді він меншу суму продає зі своїх резервів. Але це класика жанра. Зараз, враховуючи, що йде ще війна, і у нас ще з вами опалювальний сезон починається, тобто соціальну сферу вже підключають, а, наприклад, основні будівлі і ну, фактично весь комплекс Ж К Х поки що не підключили, не підключили, це призводить до того, що все рівно попит, да ще й на фоні обстрілів Російською Федерацією нашої інфраструктури, це призводить до того, що збільшується попит на валюту саме для того, щоб або купити енергоносії, або для того ж самого опалювального сезону, або, наприклад, купити те ж саме обладнання для встановлення якихось критичних об'єктів інфраструктури, які були розбомблені. Тому це теж впливає на ринок. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg в період з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня буде в межах від ста сорока п'яти мільйонів до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Тобто це такий стандартний, нормальний, как би, обсяг операцій зараз от під час війни. Друге, що буде впливати, це завершення збору урожаю, тому що воно буде грати позитивну роль в активізації міжбанку. Це завжди все ж таки Будемо говорити так, провокує аграріїв на більшу продаж валюти на ринку, для того, що їм потрібно мати гривню для, для закінчення фінансування роботи по збору врожаю. Тому це теж такий, будемо говорити, поки що позитивний фактор для гривні. Що ще можна сказати? На жаль, продовжується ще більше збільшення активності війни Росії в Україні з масованими обстрілами інфраструктури, що впливає на всі ринки країни, в тому числі і на валютний, і на ділову активність в країні. Ну і ви всі бачите, четверте, що впливає, що є ще зараз таке деяке послаблення гривні за останні дні. Наприклад, зростання курсу на міжбанку до рівнів близько сорок один сімдесят дев'ять на сорок один вісімдесят два, тобто купівля по сорок один сімдесят дев'ять, продаж по сорок один вісімдесят два на міжбанку, наприклад, на вечір чотирнадцятого жовтня, вона провокує більшу активну купівлю валюти як бізнесом під контракти, тому що вони хвилюються, що може зростати курси надалі і хочуть зекономити і купити валюту дешевше. Ну і крім того, самі громадяни на готівковому ринку і на картки все ж таки в ці моменти в межах нацбанківських лімітів теж купують більше валюти. Тому вже, от, наприклад, сьогодні, коли ми записуємо цей ролик, деякі банки знову ставлять курс продажу долара в межах біля сорока двох гривень і навіть вище. Тобто це психологічно впливає на ринок, а вже так как би, історично склалося, що якщо у нас починає зростати валюта, її у нас в Україні більше починають купувати, побоюючись, що вона може зростати і далі. Це вже історично почалося з моменту майже незалежності України, тому це поки що психологічно буде працювати проти гривні. Ну і то, що я вже казав, в принципі, по сфері Ж К Х, чим більше буде підключень вже під опалювальний сезон і більше буде таким чином витрачатися того ж самого пального або, наприклад, якісь додаткових речей, які будуть потрібні для проведення опалювального сезону, буде збільшуватися купівля валюти на міжбанку з боку таких компаній, і це теж буде додатковим тиском на гривню. Тепер щодо самих прогнозів курсу долара та євро. На період з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня. Перше, Національний банк продовжить активно виходити на ринок з продажем долара і витратить на підтримку гривні за цей період, за моїм прогнозом, від чотирьохсот дев'яноста до вісімсот сорока мільйонів доларів. Зараз перед вами валютні інтервенції Національного банку за останні місяці. І, в принципі, ви бачите, що, будемо говорити так, якоїсь критичної ситуації зараз нема. Наприклад, у вересні було зниження обсягів, яку витратив Національний банк з резервів для підтримки гривні. І чистий продаж валюти Нацбанком у вересні цього року був два мільярди двісті дев'яносто мільйонів доларів саме для підтримки гривні через інтервенції на міжбанку. Але у другій половині жовтня цей показник все ж таки буде поступово зростати по обсягам продажу валюти Нацбанком на ринку. Чому? Тому що потрібно буде закупати, то, що ми казали вже, значну кількість енергоносіїв під опалювальний сезон, а це потрібно витрачати валюту. Ну і крім все ж таки ті от обстріли, які є, вони вимагають закупки додаткових закупок великої кількості імпортного обладнання для восстановлення тих об'єктів, які розрушені зараз цими обстрілами. І це призводить теж до додаткового попиту валюти на валюту з боку таких клієнтів на міжбанківському ринку. Страхувати гривню будуть все ж таки поки що це виручка від продажу агросекторам валюти, ну і регулярні інтервенції Національного банку. Як я вже говорив раніше, з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від одного сто п'ятдесят сім до одного сто сімдесят шість долара за євро, що буде відображатися на курсі євро відносно гривні в Україні. Тому, якщо котирування міжбанку, на міжбанку по долару в період з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня будуть в межах коридору від сорока одної п'ятдесяти до сорока одної дев'яноста п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на прогнозний мінімальний і максимальний курс по євро від сорока восьми нуль одної до сорока дев'яти тридцяти трьох гривень за євро. Але враховуючи, що Національний банк у нас все ж таки постійно проводить політику гнучкового курсоутворення, і він все ж таки згладжує коливання по курсу долара через свої інтервенції, то воно опосередковано впливає і на поведінку євро відносно гривні на українському ринку. Тому я вважаю, що найбільш вирогідний робочий коридор по безготівковому євро на міжбанку буде в більш вузьких межах від сорока восьми десяти до сорока восьми дев'яноста п'яти гривень. Але в цілому, якщо ви побачите, деяка все ж таки, будемо говорити так, просідання гривні відносно долара і євро, воно відбувається. Ну і готівковий ринок. Більшість обмінників фінкомпаній та банків пропрацюють по долару євро з, зі спредом від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. Але е, ми розуміємо, що якщо будуть активні стрибки на міжбанку по євро, а таке я не виключаю, я вже казав, чому може на міжнародних ринках це відбуватися, то на готівковому ринку в такі моменти все, все ж таки власники обмінних пунктів або самі банки, вони будуть збільшувати спред по євро до тридцяти сорока копійок на євро. Чому? Тому що вони не валютні ризики в ці моменти будуть зростати, і вони будуть таким чином себе підстраховувати. В гуртових обмінниках спреди по долару і по євро буде в межах п'ятнадцяти-двадцяти копійок во всі дні цього періоду, але єдиний нюанс, що якщо, наприклад, стрибки будуть дуже активні, то що я казав по євро на міжнародному ринку, то тоді гуртові обмінні пункти, вони просто будуть частіше змінювати свої котирування які в них будуть протягом дня, в залежності від того, що буде відбуватися на міжбанку. Ну і курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної сорока до сорока двох тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної п'ятдесяти до сорока двох двадцяти п'яти гривень. Курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору покупок та продажів від сорока восьми двадцяти до сорока дев'яти двадцяти п'яти гривень. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде дещо в вужчих межах, це традиційна теж ситуація. І за моїм прогнозом це буде коридор на цей період від сорока восьми тридцяти до сорока дев'яти двадцяти гривень за євро.